22 січня. Пост ДАІ у Нижніх Воротах відвідали активісти дорожнього контролю. Віталій Костенко та Олександр Куницький вже не перший рік воюють із поборами на дорогах України. Відеозаписи активістів з місць подій переглянули сотні тисяч користувачів мережі. Не виняток і відео в Закарпатті, де активістів начебто звинуватили у провокації та сепаратизмі.
А ви є підозрілі особи, тому що стоїте. Можливо, ви сепаратисти, не да?
Обґрунтуйте вашу підозру. Обґрунтуйте. На чому ґрунтується ваша підозра?
Нема про що говорити.
Цей стаціонарний пост обрали не випадково. Скарги водіїв про випадки хабарництва журналісти дорожнього контролю отримували регулярно.
Неодноразово були скарги водіїв на те, що там є побори, що особливо це великовагові транспортні засоби, тобто фури так називаємо, що з них беруть гроші за проїзд, а також це маленькі мікроавтобуси, які везуть товари з Італії.
На місці подій активісти зіткнулися з іншим недоліком у правоохоронній системі – професійною необізнаністю. Але коментар начальника УМВС у Закарпатській області свідчить про протилежне.
Машину оглянули.
У власній заяві Сергій Шаранич дії працівників автоінспекції в ніч 22 січня називає цілком законними, що неабияк обурило громадськість.
Порушень з боку працівників міліції не виявлено, працівники міліції вели себе толерантно, відповідності до тих всіх повноважень, яких їм надано.
Пан Юрій ті події біля посту ДАІ Нижні Ворота бачив на власні очі. Заява начальника УМВС Закарпаття обурила чоловіка, адже брак кваліфікації працівників правоохоронних органів зафіксований на відео і помітний глядачеві неозброєним оком.
Передивившись оцю от так називаємо прес-конференцію очільника Закарпатської міліції, мені в першу чергу стало смішно, тому що такої реакції, в принципі, всі очікували, тобто в діях наших співробітників правопорушень не виявлено і діяли вони з відповідності до чинного законодавства. Але будь-яка людина, яка передивилася і моє відео, і відео Віталіка, і Саші, очевидно, що дії співробітників міліції були незаконні, непрофесійні та некваліфіковані.
Відео з місця подій ми показали досвідченому юристу з проханням надати оцінку діям правоохоронних органів та активістів. Пан Василь запевняє, ситуація складна та неоднозначна. Але заяву Сергія Шаранича називає передчасною, адже ситуація, яка склалася, вже є підставою для проведення внутрішньої службової перевірки.
У нас є ціла структура в міліції – Департамент внутрішньої безпеки. Я не можу зрозуміти, чому відомості, опубліковані, скажімо, в пресі чи, скажімо, опубліковані десь, не можуть бути підставою для проведення тої ж, скажімо, службової внутрішньої перевірки цілим департаментом безпеки.
Активісти громадського об'єднання «Спеціальний контроль» вже надіслали звернення до першого заступника міністра внутрішніх справ України Катерини Згуладзе, генерального прокурора України Віталія Яреми та президента України Петра Порошенка з проханням провести службову перевірку та професійно підійти до розгляду інциденту, але відповіді поки не отримали.